Вже розпакували посилку, яку ми сьогодні отримали через Укрпошту. І ці чоботи зимові чоловічі я виграла на аукціоні за 180 гривень. З доставкою вони мені обійшлися 195 гривень. Як бачите, тут такий штучний мех, 42 розмір, чоботи високі, так, якщо поставити. І на цьому сайті, про який я вам вчора розповідала, Клумба та Кашалот, я їх і виграла. Хочу сьогодні розказати більше про сайт. Ну, взуттям чоловік задоволений, як бачите. Ну, якість, звичайно, не шкіра, але на 195 гривень може бути. Чоловік відправив мені в упаковці, там в коробці був ще картон. І я їх виграла буквально десь 4 дні назад, і вже сьогодні ми отримали цю посилку. Ну, можете самі подивитись. Ось такі вони всередині. Тут так ніби прошиті, але вони насправді не прошиті. Просто клей. Що мені подобається в цій моделі, яку ви також, якщо перейдете по ссылці, можете собі також виграти своїм мужчинам. Ця модель висока, і також отут, де буде з часом, от, через те, що згинається нога, ну, не буде видно тріщин, тому що тут вже йде такий шов. Аукціон триває на цьому сайті Кашалот, аукціон триває на кожен лот 2 години. От за 2 години люди ставлять ставки, якщо ви останні поставили ставку, тоді ви виграєте цю річ. Ну і так як переді мною була ставка 170 гривень, після мене більше ставок не було, тому я поставила 180 і виграла таке взуття. Також, наприклад, сьогодні четвер, то можна виграти косметику і аксесуари, різні духи, різні підробки під оригінали тушей, тіні, помади, ну, будь-що, що стосується аксесуарів, косметику, різну, пудри, тоналки, також сумки, рюкзаки, ремені. Ну, раджу вам зайти. А взуття дивіться, дивіться самі, думайте, От, чи вигідно вам буде. Підошва досить нормальна. Чи класно вам буде в таких ходити, чи може ви захочете щось дорожче. Ну, в цього чоловіка, в якого я виграла це взуття, то інші люди також вигравали в інших лотах там по 200 гривень, по 190. Мій заказ був досить для нього, напевне, не дуже приємним. Але так як для людей, для покупки, то це дуже вигідний варіант. То ще раз нагадую, Клумба, я скину ссылку в описанні. Клумба – це для постійних продаж на постійному рівні. Кашалот – це аукціони, де ви закидаєте свій лот і за 2 години він по-любому продається. Оцей чоловік за це взуття хотів бліц-ціну 295 гривень, але, на жаль, ставка була менша. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА МІЙ КАНАЛ, надалі запитуйте, що вас цікавить, розкажу, дам вам якісь, можливо, рекомендації, як на цьому сайті. Також спочатку вчилася, як вигравати ці аукціони, як робити ставку, щоб твоя ставка перемогла. Якщо вам сподобалось це відео, також взуття за 180 гривень, ставте лайк. Па-па!